Привіт усім! Сьогодні ми будемо готувати неймовірний домашній гарбузовий хліб на пиві. Це ідеальний варіант для тих, хто любить експериментувати на кухні. Цей хліб має легку солодкість завдяки меду і цукру, але не є десертом. Він чудово підійде для сніданку разом з сиром, творожними намазками або маслом. Пиво в цьому рецепті використовується для того, щоб хліб став пухким, замінюючи дріжджі і піднімаючи тісто. Вкусу пива хліб майже не матиме, але якщо ви хочете підкреслити пивний смак, то вже готовий хліб, поки він ще гарячий, можна змастити пивом зверху. Це додасть аромату. Для початку нам потрібно 3 стакани муки. Тут можна змішати звичайну муку з цільнозерновою у пропорції 1 до 1, якщо вона у вас є. Далі харчова сода та оцет для гашення, 2 яйця, 1 чайна ложка цукру, половина пакетика розпушувача та щепотка солі. Не обходиться і без спецій, половина чайної ложки молотого імбиру, третина чайної ложки мускатного горіха, половина чайної ложки кориці, третина чайної ложки чорного перцю, третина чайної ложки молотої гвоздики та 1 чайна ложка солі. Додаємо до цього 2 столові ложки меду, 1 стакан гарбузового пюре та 350 мл пива, ідеально, гарбузового еля. Перед тим, як почати змішувати інгредієнти, розігрійте духовку до 200 градусів. Підготуйте прямокутну форму для хліба, дно і боки форми обов'язково добре змастіть вершковим маслом. Тепер приступимо до змішування. У великій стійкій мисці змішуємо яйця, гарбузове пюре, мед, сіль, цукор, гашену соду, розпушувач, спеції та пиво. Потім поступово всипаємо муку. Робити це потрібно поступово, постійно перемішуючи масу. Спочатку можна використовувати ложку для перемішування, а коли суміш стане густою, вимішувати її руками. Важливо підсипати муку і перемішувати повільно та ретельно. Пам'ятайте один з основних принципів випічки від Вільяма Похльобкіна – ніколи не визначайте точну кількість муки заздалегідь. Різні рідини по-різному впитуються в муку. Тому вводіть муку в тісто поступово і припиніть, коли тісто стане достатньо щільним та пружним. Можливо, ви не використаєте всю муку, вказану в рецепті. Після того, як тісто готове, заповніть ним форму і випікайте протягом 50-60 хвилин. Перед тим, як виймати хліб з духовки, перевірте, чи він пропікся, використовуючи зубочистку або тонкий ніж. Перш ніж виймати хліб із форми, дайте йому час охолонути. Мінімум 5 хвилин, але краще дайте йому постояти у прохолодному місці близько 15-20 хвилин. Ось і все. Дякую, що дивилися відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментарі. До нових зустрічей!